Чи знаєте ви, що в Японії існує ліфт, який їде лише вниз, навіть із першого поверху? У токійському районі Кото стояв старий житловий будинок, зведений ще у 1970-х. Мешканці давно скаржилися на ліфт номер 4. Кнопка 1 на панелі була стерта до металу, ніби її натискали тисячі разів щодня. У ніч на 17 червня 2008 року 27-річна Аяко Муракамі поверталася додому після роботи. Камери зафіксували, як вона зайшла в ліфт о 23 годині 57 хвилин. Двері зачинилися. Ліфт рушив, але індикатор поверхів не змінювався. Він показував 1 хвилину, 2, 8 хвилин. Сусіди знизу почули дивний звук, ніби метал повільно дихав. Коли техніки відкрили ліфт, кабіна була порожня. Всередині залишилось лише дзеркало, повністю запітніле, і один мокрий відбиток долоні з внутрішнього боку, який повільно стікав вниз. Будинок знесли у 2016 році, але нічні охоронці клянуться: іноді в землі під фундаментом чути дзвінок ліфта, який просить їхати вниз. З якої ви країни? Напишіть у коментарях. Я розповім її найпохмурішу легенду.